Росіяни пробують наступати, однак лише втрачають особовий склад та техніку. Таку самогубну атаку окупанти скоїли у Запоріжжі. На кадрах видно, як палає ворожа техніка. Генштаб повідомляє, що в результаті цього російського наступу наші захисники знищили три танки противника, а приблизно тридцять росіян ліквідовані та поранені. Відсіч штурмовим групам загарбників наші військові дали і в районі Бахмуту. Ворог також намагався наступати і активно підтримував свої дії артилерією. Наші воїни напад окупантів відбили, знищивши частину штурмовиків. Відомо, що одинадцять росіян у бою загинули, ще десять поранені. А на цьому відео наші військовослужбовці гатять по противнику у Кремінній на Луганщині. Воїни сил спеціальних операцій Зе Ес У під час розвідки натрапили на скупчення сил противника і відразу ж прийняли рішення вступати в бій. Вогневе ураження російським окупантам нанесли, зокрема, із мінометів. Водночас ворог не припиняє бити по мирному населенню.
Они его убрали туда.
Сьогодні під атакою окупантів опинився центр Херсона, зокрема житловий квартал.
А вот воронка страшноватая на седьмом этаже. Я думала, это, это, думала, что в дом попало.
Поруч жодного військового об'єкта, лише будинки та цивільна інфраструктура.
Ну вот это все стекла повылетали, вы же видите.
Шел вот туда на обход, как обычно, к- каждые полчаса я обход делаю. Дошел до угла, первый прилет. Я только зашел, гахнуло на углу, блин, меня до стенки привело, в дыму.
Через атаку росіян сталася пожежа, а також залишилися нерозірвані боєприпаси. Люди дивом не постраждали. І про ситуацію у Дніпрі. За уточненою інформацією, вже сорок шість людей загинули від російської ракети. одинадцять людей ще не впізнані, стільки ж лишаються зниклими безвісти. Опізнання триває. вісімдесят людей поранені. У лікарнях міста під наглядом медиків зостаються двадцять чотири постраждалих. Троє у важкому стані, з-поміж них дитина. Тим часом у Броварах у лікарнях залишаються шістнадцять людей, з-поміж них шестеро дітей. Найскладніших постраждалих перевели до Київського опікового центру. Шістьох із них відправлять на лікування за кордон. Місце падіння гвинтокрилу вже розчистили від уламків.